Валдас – литовський активіст, відомий своїми антиросійськими висловлюваннями та акціями. На початку 2025-го під час чергової поїздки на фронт і передачі автомобілів на Харківщині у руках волонтера здетонував вибуховий пристрій. Внаслідок цього Валдас втратив кілька пальців. Втім, цей інцидент його не зупинив, і чоловік вкотре приїхав до Львова та привіз ще 40 автомобілів для українських захисників, оскільки переконаний, що лише перемога українців забезпечить мир у Європі.
Ми будемо пожинати те, що ми посіяли. Зараз ми сіємо добро. Я дуже-дуже вірю в те, що ми переможемо, і те, що ми робимо, це допоможе врятувати не тільки тисячі-тисячі людей на фронті, а та допоможе ще й вбити десятки тисяч русаків, які хочуть нас з'їсти.
Ініціатор такої благодійної акції Валдас уже багато років невтомно продовжує підтримувати українську армію. Він розповідає, що для допомоги Україні, окрім привезених автівок, Литва також передає десятки тонн гуманітарки та постійно збирає кошти для українських захисників.
Майже 30% автомобілів, які мають реєстраційні бляхи з Литви. Тобто я не знаю, скільки це задонатили литовці, але я думаю, що це тисячі-тисячі транспортних засобів. Якщо говоримо грошами, то уряд Литви, тобто литовський народ вже допомог Україні більше, ніж 1,5 мільярда євро. А так само громадські організації, благодійні фонди збирають нон-стоп гроші, щоб підтримати військових.
Благодійники переконані, цей транспорт допомагатиме українським захисникам виконувати бойові завдання, зокрема евакуацією поранених військових та цивільних, а також переміщувати техніку. Машини розподілили між бригадами відповідно до запитів. Їх отримали бригади Національної гвардії, десантно-штурмових військ, сухопутних військ, спецпідрозділи ГУР та ТРО.
Різноманітні бригади, починаючи від ГУРу і закінчуючи львівськими бригадами, отримують тих 40 автомобілів. Це вже сотня автомобілів передані, десятки тисяч тонн допомоги. Але що важливо, то самі литовці приїжджають за кермом, самі литовці приїжджають, їдуть на лінію фронту.
Відтак, передача автомобілів від литовців – це не просто матеріальна допомога, але й символ міжнародної єдності з Україною, підтримка нашої країни, в тому числі і Європи, у боротьбі за свободу.
Дуже важливо, що вони до хлопців самі завозять ці автомобілі, бачать війну таку, як вона є в нас, повномасштабну, обстріли дронами. Тому дуже важлива підтримка наших партнерів. І крім того, наші партнери мають розуміти, що наші хлопці тримають не просто Україну, тримають усю Європу. Бо якщо ми сьогодні відійдемо з позицій, то завтра ворог буде вже в Литві, Латвії, Естонії і по всій Європі.
Окрім підтримки ЗСУ, литовець також активно просуває українську культуру та допомагає дітям, які через війну тимчасово перебувають у Литві, навчатися українською мовою. Він й сам вивчив солов'їну, щоб бути ближчим до нашого народу. Софія Фенко, телеканал НТА.
М'яч на боці Росії. Україна погодилася на 30-денне перемир'я. Тепер Вашингтон і Київ чекають на відповідь Москви. Чи погодяться окупанти припинити вогонь, чи має Трамп важелі впливу на Путіна, та за яким сценарієм може далі розгортатися війна в Україні? Усе найважливіше у четвер, 13 березня о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.